Знаємо, як цього пам'ятника склалося, і всі мали переконання, що пам'ятник буде належним чином створений. Не знаємо, чи яким чином пам'ятник поставлений так був, що мені прийшлося критично виступити ще при попередній владі і сказати, що ніхто не знає, кому цей пам'ятник. Після цього поставили в підніжжя прізвище, щоб всі знали. Але так як сама постать пам'ятника не викликає відповідного мислення і збудження відповідної думки, по сьогоднішній день ви можете своїх студентах спитати у Франківську і багатьох учнів, які не усвідомлюють, що собою представляє дана споруда. А справа в тому, що, очевидно, українська нація надзвичайно сприятлива для всіх на своїй землі і ніяк не може підняти на відповідний рівень моральний, політичний, духовний рівень своїх громадян. Потрібно сказати, що цей пам'ятник мав збудити справжню історію в цілому світі. Бо ж впродовж уже 70 років поливають помиями ОУН-УПА як колабораціоністів, які співпрацювали з німцями. Хоча відомо історично, що, власне, не присягнули ОУН-УПА, не присягнули, навіть будучи в Нахтігалю, на вірність Німеччини, а тільки своєму народу, через що були розформовані і вислані як шуцполіція у Білорусі, через що вони з Білорусі потім маршем пішли, війшли в партизанські загони Волині, а потім відновили повстанський рух на Україні в цілому. Тому ця історична правда має бути поставлена на відповідне місце і відновити історичну правду. Щодо толерантності нашого народу, можемо казати відверто, чітко і ясно. Всі пам'ятники, які були поставлені, будь ласка, Міцкевич, народ толерує, нормально сприймає і ніяких поганих думок стосовно цього не підводить. В той час, коли пам'ятник поставлений для борців визвольних змагань, яких розстріляли німці, і яких потім Степана Бандеру і родину відвезли в Заксгаузені, двох братів там убили, це доказ того, що українська нація стояла твердо на своїх позиціях. І, мабуть, сьогодні в цілому світі, де будоражаться, ну, здіймаються думки протилежні, що українська нація була Неналежним чином духовно-політичному плані націоналістичному, ніби відображала такі погляди, як Німеччина, то це категорично неправда. І світ це знає. Але Франківськ має можливість на весь світ продемонструвати належним пам'ятником і належно оцінити. І останнє. Тобто пам'ятник має бути такий, як він має відображати, де воїни УПА висказували частково свою думку. І останнє, де не опирається на юридичні норми розміщення торгової точки щодо 21 метра відносно точки пам'ятника. Тут якраз є велика неправда, бо стоїть питання про 21 метр не відносно самого пам'ятника, а 21 метр відносно тої точки, де проливалась кров. А вздовж цієї стіни синагоги стояло 10 стовпів і там розстрілювали. І від останнього стовпа, якщо ми десь 21 метр поставимо, то це вийде за територію вулиці, треба буде значно далі поширити, тобто вона біля синагоги не може бути. Я розумію про економічну доцільність і необхідність сприяння в цьому. Я думаю, що для такого місця може бути перший поверх, де зараз йдуть торгові приміщення під будівельні матеріали, може бути там і відпущене місце під торгову точку стосовно поширення продуктів харчування і розливу. І я підтримую той момент, що тут піднімали питання про можливість і ще інших точок, які загрожують оцінці належно святого місця. Його варто опрацювати, подумати, щоб воно було зроблено належним чином. Я переконаний, що нарешті через вже 23 роки незалежності України це історичне місце набере значення державного рівня, європейського рівня для визначення боротьби споконвічного народу за свою незалежність. Ну і оцінки героїв, які ще сьогодні поміж нами є живі. Дякую.